Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні до нас завітала наша Оленка. Але подивіться, вона засмучена. Малята, а засмучена вона тому, що нічого не знає про нашу країну та наше місто. Діти, давайте їй допоможемо та розповімо про нашу країну та наше місто. Тож, малята, як називається країна, у якій ми з вами живемо? Вірно, це Україна. А яка ж символіка нашої України? Подумайте, малята. Так, герб. Або його ще можна назвати тризуб. А яка ще є символіка? Так, це прапор. А які кольори у нашого прапора? Подивіться. Так, блакитний та жовтий. Блакитний колір, малята, символізує наше небо, а жовтий символізує поле пшениці. Тож, малята, як зветься наше місто, в якому ми з вами живемо? Вірно, ми живемо у місті Запоріжжя. Малята, у кожного міста України є свій герб. Подивіться на цей малюнок. Це герб нашої столиці, міста Києва. А це, малята, герб міста Дніпро. Ну, а це герб нашого Запоріжжя. Малята, подумайте та скажіть, звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Вірно, з вокзалу. Діти, а ви бували на вокзалі? Ви кудись їхали чи когось зустрічали? А з ким ви були? Так, молодці. А зараз, малята, я пропоную трохи відпочити та пограти у гру. Подивіться на ці два вокзали і скажіть, чи вони схожі, а чим відрізняються один від одного?
Молодці, малята. Подивіться, малята, це наш район. Малята, що ви про нього знаєте? Так, він великий, є багато будинків, різних магазинів і є парки. Тож, малята, а де ж ви любите гуляти з батьками? Так, малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, що на ньому зображено? Так, то це ж вулиця. Діти, а що ви можете розповісти про свою вулицю? Так, малята, давайте складемо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність. Малята, я живу у місті Запоріжжя. На вулиці Героїв 93-ї бригади. На моїй вулиці є багатоповерхові будинки. І в них живуть багато людей. Малята, спробуйте самі. Тож, давайте. Молодці, малята! Подивіться, наша Оленка вам щиро-щиро дякує за таку цікаву розповідь. Малята, а нам вже час прощатись. До нових зустрічей!